17 вересня в Україні святкують День рятівника. Рятувальник – це не просто професія, це покликання. Це люди, які в найстрашніші моменти нашого життя є нашим світлом надії, нашою обороною. Коли дзвонить тривожний дзвінок, вони знають, що попереду невідомість, одягають форму, що стала символом відваги, і вирушають туди, де інші біжать у протилежному напрямку. Це може бути палаючий будинок, де в пастці опинилися люди, чи зруйнована будівля після вибуху, де кожен рух може стати фатальним. Пожежники борються з вогняною стихією, ризикуючи власним життям, щоб врятувати чужі. Їхні дії – це втілення хоробрості та самопожертви. Але рятувальна служба – це не лише вогонь, це також медики, які надають першу допомогу на місці аварії, і сапери, що знешкоджують небезпечні боєприпаси. Це кінологи, які разом із своїми вірними собаками шукають людей під завалами, водолази, що проводять пошукові операції на глибині. Кожен член команди виконує свою унікальну, надважливу місію. Рятувальники – це звичайні люди, які тренуються щодня, аби бути готовими до будь-яких випробувань. Вони переживають стрес, бачать людський біль, але завжди зберігають спокій та професіоналізм. Їхня сила у злагодженій роботі, у взаємодопомозі та віри в те, що кожне врятоване життя має значення. Вітаємо з Днем Рятівника України! Бажаємо міцних сил і здоров'я на довгі роки, сміливості, спритності, чуйності й обережності, добробуту й удачі, бадьорості й оптимізму, родинного вам щастя!